Привіт всім! Сьогодні ми починаємо нову тему, і як ви вже, мабуть, здогадалися, ця тема буде текстовий редактор. Текстових редакторів в комп'ютері достатньо багато. Є, е, е, є стандартні текстові редактори, вони знаходяться в розділі головного меню «Пуск», підрозділі «Стандартні», і є такі редактори, як блокнот. Це найпримітивніший редактор, який може використовуватися для якихось невеличких записів. Тут можна написати текст, але його не можна оформити, до нього не можна додати а, картинки, до нього не можна додати якихось стилізацій. Тобто це просто записничок. Трішки кращим текстовим редактором є в також розділі стандартні, тобто є в кожному комп'ютері, є програма WordPad. Програма WordPad вже а, нагадує чимось текстовий редактор, а, професійний текстовий редактор, є аркуш формату А чотири, є а, деяка, деякий набір інструментів, а, є лінійка, за допомогою якої ми сьогодні попрацюємо з вами і навчимося задавати розміри нашого повідомлення в документі, але все ж таки це ще не професійний редактор. Більш такими а, популярними і професійними редакторами, звичайно, є програма від а, компанії Microsoft, Microsoft а, Office, а саме програма Microsoft Word. А, зазвичай ця програма не встановлена на комп'ютери, це не стандартна програма, вона купується і встановлюється на комп'ютер окремо. Тому якщо у вас вона є, це чудово на комп'ютері. Якщо ж її немає, то можна завантажити з інтернету ознайомчу версію, встановити, покористуватися, але її або треба купувати, або потім видалити. Її аналог, скажімо так, безкоштовний редактор Word є у компанії LibreOffice. <clears throat> LibreOffice також можна завантажити з інтернету. Посилання на а, програму ознайомчу Microsoft Office Word і а, посилання на сайт а, LibreOffice я дам вам у, в уроці, ви можете завантажити собі. Є така програма LibreOffice Write. А, вона Зараз вона запуститься, і ми побачимо, що достатньо схожа з е, програмою Microsoft Word. Ось вона так виглядає. Тобто є також аркуш, є також лінійка, є також ціла купа набору інструментів. Звичайно, вони трішечки відрізняються від Word, але все ж таки дозволяють створити і оформити нормальний текстовий документ. Тож сьогодні ми говоримо саме про текстові документи. Та перш ніж почнемо розбирати нову тему, два слова про тему стару. Я нагадую всім, що декілька тижнів тому, дев'ятого листопада ще, вам всім було задане домашнє завдання, на якому ви мали відкрити, відкрити презентацію. Тут був, ось він, є посилання до презентації. Відкрити презентацію, знайти там своє прізвище і ім'я і виконати завдання. Як виконувати завдання, було розказано тут і показано у відео. Я також нагадую, що за цю роботу оцінки отримують всі. Відповідно, якщо робота не виконана, ви отримаєте, на жаль, не ту оцінку, на яку б розраховували. Тобто, тобто допрацьовуємо цю презентацію. Посилання на цей урок я також дам в сьогоднішньому уроці. Ну, а тепер повернемося до нашого текстового редактору. Вдома я пропоную вам переглянути параграф тринадцятий і параграф чотирнадцятий. Там розповідається про в цілому, що ж таке текст. Розповідається, з чого складається текст. Ну, давайте ми трішечки з вами повторимо, верніше, ну да, повторимо. Я сподіваюся, що ви з четвертого третього класу вже знаєте, з чого складається текст. І взагалі це ви вивчали на уроках української мови, що будь-який текст складається в нас або з літер, або з цифр, або з спеціальних символів, да, до таких, яких можна віднести а, знаки оклику, запитання, а, крапки, коми, двокрапки, ну і подібні до них символи. Тобто різні є символи на клавіатурі, такі як зірочка помножити, да? Або ось така паличка, яка означає поділити. Тобто символів дуже багато. У нас є сто вісім клавіш на стандартній клавіатурі, але кожна з них несе в собі декілька значень. І можна вводити і символи, можна вводити і спеціальні знаки або букви. Що ж таке набір цих символів? Ну, наприклад, ось один з наборів символів. Це в нас що? Це є слово. Слово в нас розміщується а, або з початку речення і а, обов'язково від інших слів відділяється одним а, пробілом, одним відступом. Вставляється пробіл у нас ось, да? Ну, це, я сподіваюся, всі знають, що є величезна кнопка, яка дозволяє нам відступати. Пробіл в реченні між словами може бути тільки один. Це одне з головних правил, які ми повинні з вами пам'ятати. Для того, щоб написати текст, необхідно включити для початку а, певну мову, яка відповідає за текст введення. Це можна зробити внизу на екрані. У нас там є, зараз я покажу картинку. У нас там є ось такий значок, на який ми можемо клацнути і обрати ту мову, якою ми хочемо працювати. Або в нас є комбінації клавіш на клавіатурі, якими ми можемо переключати мову з однієї на іншу. На різних комп'ютерах ці мови, від, ці комбінації клавіш відрізняються. На одних комп'ютерах мову можна переключати за допомогою комбінації клавіш Alt-Shift, ой, Alt-Shift, але така комбінація працює тільки з лівої сторони клавіатури, тобто ось ці дві кнопки дозволяють нам перемикати мову. Ми затискаємо кнопку Alt і потім натискаємо кнопку Shift. Да? Ось таким чином. І відповідно у нас перемикається мова. А інший варіант на різних комп'ютерах, так у нас, наприклад, в школі цей варіант встановлено, це Control-Shift. Та що ж я не туди попадаю? Shift. Control-Shift, також ми Control затиснули, потім Shift натиснули і перемкнули мову. Така, такий варіант працює з двох сторін, тобто і тут зліва, і тут справа. А, переключають вони у різних напрямках. Тобто, якщо ліва комбінація клавіш переключає а, англійська, російська, українська, знову англійська, то правий переключає навпаки. Тобто буде українська, російська, англійська, знов українська. Да? Тобто один якби за годинниковою стрілкою, інший варіант проти годинникової стрілки. Це достатньо зручно, якщо у вас на комп'ютері встановлено більше, ніж два режими набору тексту, тобто більше як дві мови, а в нас зазвичай встановлено їх три, то такий варіант дозволяє одну мову взагалі не чіпати.
І так, для того, щоб почати писати текст, достатньо просто включити певну мову, яка нам потрібна, і а, почати набирати текст. Кожне речення, яке складається, власне, зі слів, починається з великої літери. Для того, щоб написати велику літеру, ми затискаємо кнопку Shift, вона є і зліва, і справа, і не відпускаючи її, натискаємо літеру. Отримаємо велику літеру. Далі просто набираємо текст. І в кінці обов'язково ставимо крапку. В жодному випадку ми не ставимо перед крапкою відступ. Отак написати неправильно. Хоча ті, хто набирають тексти на телефоні, дуже часто телефони підставляють відступ, а, а потім вже ставлять крапочку. Для чого? А, тому що так телефону легше перевірити правильність написання слова. Воно є окремо, воно відділено відступами, і йому за словничком легше перебирати ці е, слова і шукати, правильне воно або неправильне. Але за правилами орфографії так робити не можна. <clears throat> Для того, щоб розмістити наш текст так, як нам потрібно, ми і оформити його, ми повинні комп'ютеру підсказати, що саме з цим реченням я хочу попрацювати і його якось змінити зовнішній вигляд, його якось оформити. Для того, щоб це зробити, треба його виділити. Для того, щоб виділити текст, ми маємо поставити курсор на початок речення, затиснути ліву кнопочку мишки і протягнути, не відпускаючи ліву клавішу миші, до кінця нашого тексту. Після цього комп'ютер зрозуміє, що саме з цим текстом ми хочемо працювати. Ну а тепер зверху на панелі інструментів в нас є ціла купа інструментів, які дозволяють нам оформити текст так, як ми забажаємо. Тобто в нас тут є а, вид шрифта. Деякі шрифти не працюють з українською, російською мовою, це також треба а, враховувати при оформленні. А деякі шрифти ми завантажуємо з інтернету, і вони на вашому комп'ютері працюють, якось, наприклад, цей, а на іншому комп'ютері працювати не будуть. Відповідно, краще працювати зі шрифтами, які є на комп'ютері завжди. Отак, вибрали. Далі в нас є розмір тексту, який ми можемо обирати. В нас є накреслення, тобто напівжирний курсив. Ну, Ось в такому варіанті буде видно, да? Є курсивний, тобто похилений текст, є підкреслений текст або не підкреслений, є закреслений текст. Якщо <clears throat> ви хочете показати якесь правило, наприклад, написання, то ви можете показати неправильний приклад і його закреслити. Є ще ціла купа інструментів, але а, з ними будемо розбиратися по мірі їх а, потрібності для нас. І так, і кольори. Є кольори і є вирівнювання абзацу. Тобто можна поставити по центру, можна поставити з правої сторони листочка, з лівої сторони, або вирівняти по ширині. Тобто у вас буде і ліва, і права частина тексту однаково виставлені і однаково вирівняні у тексті. Е, що ж, огляд такий невеличкий є. Для того, щоб зберегти документ, який ми набрали, оформили, ми можемо обрати кнопочку «Файл», обрати команду «Зберегти як» і вже на робочий стіл або десь у пам'ять комп'ютера в певну папку ви можете, задавши назву документу, зберегти ваш документ. Сьогодні більше не будемо нічого такого особливого розбирати. Давайте подивимося, що я вам пропоную опрацювати. Опрацювати я вам пропоную наступний текст. Так, де він в мене тут був? От є така казка. Казка вже є вона набраною, вже вона є оформленою. Але цій казці не вистачає кінцівки і цій казці не вистачає назви. Назви. Тобто треба придумати заголовок для цієї казки. І треба придумати кінцівку. Ну і, власне, все це діло оформити однаково. І так, тут написано, що нам потрібно задати. Для заголовку тексту треба обрати шрифт, розмір, розмір вирівнювання, колір і накреслення. Для цього ми виберемо наш заголовочок, оберемо шрифт Arial, написано добре, шукаємо. Всі шрифти виставлені по алфавіту, тобто А у нас серед перших стоїть, да? Arial. Шрифт чотирнадцятий, добре, чотирнадцятий. Вирівнювання по центру, задали вирівнювання по центру, колір синій, колір синій.
І накреслення напівжирний курсив, тобто напівжирний курсивний текст. Отак має виглядати заголовочок. Тепер, що стосується тексту. Ну, по-перше, треба текст дописати, тобто тут ще є в нас місце, і вам необхідно о, в розмірі одного-двох абзаців дописати цю казку до фінішу, до фінального кінця. І так, виділяємо наш текст. Так, приберу цю клавіатуру. Сказано, оберіть Times New Roman, обираємо Times New Roman. А, розмір шрифта дванадцять. Добре, дванадцять. Вирівнювання по ширині. Задали вирівнювання по ширині. Колір коричневий. Шукаємо коричневий. До речі, якщо тут немає того кольору, який вам потрібен, ви хочете якийсь інший колір, можна натиснути інші кольори і ось тут у о, палітрі або ось тут на спектрі обрати будь-який колір, який вам заманеться. Да? Тобто ось тут я можу поковиряти і знайти справжній коричневий колір. Окей. Далі. Відступ першого рядка, міжрядковий інтервал. Ось ці два параметри давайте обговоримо окремо. Так, текст виділений. Вони не відносяться до оформлення літер, тобто шрифта. Їх в цьому розділі не буде. В цьому розділі налаштування стосується абзацу, і ми вже користувалися кнопочками вирівнювання тексту. Поряд з ними є інтервали. Це інтервали відстань між рядочками тексту, між усіма рядочками тексту. Тут написано: виберіть інтервал півтора пункта. Що таке пункт? Пункт – це одиничка вимірювання. У нас є для довжини сантиметри, метри, міліметри, для ваги кілограми, грами. Так само і для тексту використовують пункти. От такі одиниці вимірювання в нас є у текстовому редакторі. І ось якраз інтервал півтора пункта ми обираємо. Далі, що стосується відступ першого рядка один сантиметр. Кожний абзац починається з так званого красного рядка. Тобто кожний абзац у книзі, якщо ми візьмемо будь-яку книжку і подивимося, починається з невеличкого відступу. Цей відступ можна задати за допомогою лінійки. На лінійці в нас є ось такі маленькі трикутнички. Давайте я їх трішечки наближу і ми подивимося їх більш детально. Де наше збільшувальне скло? Так, що його не... Ось воно. Наблизимо його і подивимось. Є у нас верхній трикутничок, нижній трикутничок, квадратик. І з іншої сторони, з іншої сторони, Не хоче пересуватися, ти бачиш? Є ще один трикутничок. Так от, з правої сторони трикутничок означає довжину рядка. Тобто, якщо ми його підсунемо по лінійці, ми бачимо, і текст також підсунеться по лінійці. Також ми, та, таким чином ми можемо задавати певні відступи для нашого документу. З прав-, з лівої сторони в нас є два трикутники. Перший трикутник відповідає якраз за відступ першого рядка. Пересунемо його на один сантиметр, так як це лінійка і там сантиметри працюють, і побачимо, що перший рядочок відступив на один сантиметр в усіх абзацах, які були виділені. Якщо ми візьмемо нижній трикутничок, то ми побачимо, що відступлять всі рядочки, окрім першого. Тобто в кожному абзаці перший рядок залишився на своєму місці, а всі інші в абзацах відступили. І якщо ми будемо пересувати квадратик, то це буде відступ всього тексту. І перший, і останній рядок будуть відступати. Але в даному випадку нам потрібно тільки перший. Отак. Зробили відступ першого рядка, зробили оформлення, власне, наш текст оформлений повністю і правильно. Коли ми це зробили, можна ось це повідомлення, ось цю вимогу видалити. Для того, щоб її видалити, треба текст виділити і натиснути на кнопку Delete. Нагадаю, так, де наша клавіатура знову у нас потрібна стала. Клавіатура. Оп. Є в нас така кнопочка Delete. Вона напишеться або ось так скорочено Del, або вона записується повністю. Як, давайте я її тут напишу. І виглядає вона, ой-ой-ой, українська, англійська. Ось таким чином Delete. Що означає ця кнопочка? Ця кнопочка видаляє весь виділений текст. Отак, якщо ми виділили, то ми нею можемо його прибрати. Або видаляє ті символи, які знаходяться після курсора. Тобто, якщо я зробив помилку, ось бачите, я тут написав зайві літери, то кнопка Delete може ці символи прибрати. Є на клавіатурі і кнопка Backspace, яка дозволяє, записується вона ось так.
Backspace. Або, ой, або інколи на клавіатурі ми можемо побачити просто отаку довжелезну стрілочку над кнопкою Enter. Ось наша кнопка Enter, і над нею може бути або ось таке позначення, як ми бачимо зараз на клавіатурі, або таким словом Backspace, або така довга стрілочка може стояти. Так от, ця кнопка прибирає символи, які знаходяться до курсора, тобто прибрали таким чином. Це, можливо, вам знадобиться під час набору вашого тексту і його редагування. І так, сьогодні ми з вами знайомимося, що таке текстовий редактор, а верніше, я сподіваюся, що ми не знайомимося, а вже повторюємо з минулих років. Я точно знаю, що ви тексти набирали, але не впевнений, що саме в цьому редакторі. А, намагаємося дописати казку, намагаємося її оформити, придумати влучний заголовок і задати йому правильне оформлення. Документ зберігаємо, і коли ви зайдете в свій власний кабінет до, на, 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 на даний урок, у вас буде в завданні здати роботу, ви натискаєте Додати вкладення, файл і обираєте вашу казку, яку ви зберегли в себе десь на робочому столі або в папці якійсь комп'ютера. Так, ось вона в мене казка. До зданої роботи. Після чого натискаєте «Здати роботу». Ось таким чином робота виконана, рахується. В уроці з презентацією ті, хто не доробив, я дуже вас прошу, доробіть цю роботу, а потім позначте як виконане завдання, що ви завдання зробили. І, відповідно, я отримаю повідомлення, що вам можна вже поставити нормальну оцінку, тобто можна перевірити, що ви там напрацювали, і виставити оцінювання. Тож, на сьогоднішньому уроці у вас два завдання. Перше – це ознайомитись з текстовим редактором, попрацювати з ним і прочитати, тільки прочитати. Не треба нічого собі поки що записувати, е, ні в словнички, ні е, в зошити. Якщо потрібні якісь комбінації клавіш, то можете їх собі занотувати, так якби собі нагадування зробити. Але взагалі просто прочитайте, продивіться, який е, за своєю будовою взагалі текстовий редактор. Відкрийте той текст, який я вам надам, і його оформіть. Допишіть казку.
Ну і для тих, хто не допрацював з презентацією з позаминулого завдання, з позаминулого року, дуже прошу цю презентацію завершити. Всім дякую за увагу і до побачення.